Для боротьби з несанкціонованими сміттєзвалищами в місті, які дуже часто влаштовують жителі приватного сектору, що не мають договорів на вивезення твердих побутових відходів, КП «Спецкомунтранс» буде надавати послуги по всій території міста, зокрема і по приватному сектору, який не в повному обсязі був охоплений наданням послуг. З 1 вересня плата за вивезення твердих побутових відходів становитиме 5 гривень 92 копійки з кожної особи, яка зареєстрована в житловому будинку.
Кількість вивезення відходів буде згідно графіка складатиме два рази на місяць. Графіки вивезення побутових відходів будуть доставлені працівниками комунального підприємства «Спецкомунтранс» в кожну поштову скриньку житлового будинку приватного сектора. Те, що люди платили до серпня місяця чи до вересня місяця по 6,98, це було трошки неправильно. Приводимо свою діяльність у відповідності до норм чинного законодавства, і всі власники повинні платити, у кого є контейнера, в кого немає контейнерів. По графіку виставляють з 7 до 8 години у контейнерах, у мішках, у пакетах чи в інших ємкостях будемо забирати усе. І те, що і в контейнерах, і те, що біля контейнерів.
Також юрисконсульт КП «Спецкомунтранс» Сергій Моргун наголосив, що таким рішенням спеціалісти підприємства привели свою діяльність до норм чинного законодавства, оскільки кожен власник житлового будинку повинен сплачувати за вивезення побутових відходів. І власники, які свого часу не уклали договори на вивезення сміття, зобов'язані були це зробити відповідно до закону України про відходи. З 1 вересня всі власники житла опиняться в рівних умовах і сплачуватимуть за вивезення твердих побутових відходів.